Парад Миколайчиків – подія, яка щорічно відкриває цикл новорічно-різдвяних свят. Студенти УжНУ та КЗК “Заслужений академічний Закарпатський народний хор” подорожують Закарпаттям, відвідуючи не тільки центральні вулиці міст, а й дитячі будинки, роздаючи громадянам смаколики, створюючи святкову атмосферу та гарний настрій. Цього року вони завітали і в Мукачево.
Ми вже проїхали Іршаву, Хуст, і там всім пороздавали конфети. Ми були в дитячому будинку, теж типу Миколайчиками зробили дітям свято.
Відвідати цей захід зібралися сотні людей, які з радістю брали участь не тільки в традиційній ході Миколайчиків, а й у хороводах, які супроводжувалися святковими піснями від Закарпатського народного хору. Хоч подорож Закарпаттям була доволі довгою та вимотливою, студенти, які грали роль Миколайчиків, запевняють, що воно того вартувало, адже в такі важкі для всіх українців часи змога принести комусь радість та святковий настрій тішить їх душі.
В теперішній час це дуже важливо, тому що нам не вистачає мрії, надії якоїсь, наче так. <laughs> Тому так потрібно вселяти в серця дітей та також дорослих надію, якусь віру. Всі діти, що ми бачили, вони дуже радіють, реагують так весело, дуже привітні до нас, дуже так хочуть пообніматися, сфотографуватися, походити з нами хороводи. Особливо, коли ми були в дитбудинку, вони так всі чисто до нас так лізли привітно. Нам дуже це так в серце запало.
Жителі міста також дуже раді можливості побувати на такому івенті, адже вважають, свято для дітей повинне бути навіть в умовах війни.
Я вважаю, що дана акція важлива, оскільки ситуація в Україні складна, але, незважаючи на це все, для дітей важливо проводити такі свята, для того, щоб вони проживали це дитинство і могли відчути новорічний настрій, святковий настрій, навіть незважаючи на війну в країні.
Парад Миколайчиків приніс у місто святковий настрій та подаруночки для дітлахів. Та все ж таки кращим подарунком для кожного українця залишається перемога та мирне небо над головою.